Сьогодні друга позиція One Bag Club Nanobox. Гейша. Нарешті. До цього була Сангрія, яка інф'юзована трошечки, але сьогодні натуральна природня гейша.
Справжня, справді, без читерства.
Натуральна ж? Натуральна обробка. Тобто це буде смак менш інтенсивний в розпізнавання дескриптору, але більш природній і, в принципі, ви зрозуміли, гейша.
Угу.
На цьому можна зупинятися.
Чуєш, Слав, а ми пояснювали людям, чим відрізняється концептуально One Bag Club від Nanobox взагалі? В чому сенс цього Nanobox? Для чого треба було ще додати ще?
Тут написано <laughs> на коробці.
У нас написано 125 грам топової кави. Два слова про нанобокси. Що це таке? У нас є One Bag Club. Це категорія не про якусь там суперкруту каву. Да, в основному там суперкрута кава. Але там може бути і базова кава, типу як Марагаджип або Індія, як вона це, Мусонний Малабар. One Bag Club – це коли кави є або один мішок, або один ящик, або, я не знаю, там якась обмежена кількість лоту. А саме Nanobox – це про дорогу каву. Це кава, яку хочеться купити, але вона стоїть таких дурних грошей, що, ну, типу, є два варіанти. Або просто її не брати в асортимент, або брати в асортимент і пачка 250 грам буде коштувати, ну, просто якихось неадекватних грошей. А хочеться ж, хочеться спробувати. Ну, ми вирішили, що не будемо відмовляти собі в...
Я нагадаю.
Так, да. Просто ну вже скільки цих баночок всяких було, що захотілося трошечки це стандартизувати, да, і не займатися цими пошуками якоїсь нової тари під невеличкий лотик.
Стандартизувати.
Тому в нанобоксі кави по 125 грам, для того, щоб можна було спробувати різні ці по 125.
По 125 грам. Чіткіше трошки, щоб люди, бо там по 25 грам, я знаєш, якось.
По. Я просто давно не знімався, я вже втратив навики, скіли акторства. Але тут теж є одна цікава штука. Значить, ми стартували нашу цю новинку Nanobox із досить такого цікавого лоту Сангрія. І вона зайшла людям, і це було очікувано, бо кава трошечки читерська. По тій причині, що вона... Да, можна далі продовжувати?
В
Да. Вона в ході експериментів на фермі набула певних дескрипторів, яких не було на початку. Тобто це дуже класна кава, на яку ще навішали цікавих смаків.
принципі, відео про обробку можете подивитись.
Да. Ну, до речі, на сайті дуже класні історії про те, як. І Родріго Санчес теж ми Слідкуємо за його інстаграмом, він там вставляє кадри з лабораторії, як вони там в банках квасять різні мікстури, потім додається це в каву, все це бродить. Але другий лот із Nanobox – це гейша. І тут є цікавий момент. Гейша справжня, без всяких там читерських цих коферментацій, всяк, це просто натуральна гейша. І я боюся, що може бути така історія, як у нас колись була з митою сідрою, коли клієнт купує дорогу каву, миту сідру, і очікує, що вона буде якась там з полуницею чи з яблуком, як оці всі кофінети, да, ця вся історія.
Тобто сьогоднішнє відео просто пояснює, що не очікуєте інтенсивності дескрипторів. Тобто буде м'який смак, але він буде як гейша. Те, що очікує від гейші.
Да, досить делікатна, чайна, і там, ну зараз ми попробуємо, бо вона вже відлежалася десь 5 днів.
Без
Якого числа ми її смажили? Так, 21-го, а сьогодні у нас 24-го, не 5 днів, 4 дні.
Це натуральна обробка 94 градуси, бо зараз трошки тут холодно.
Ну, давай 93. Тут досить тепло.
Ну, добре, добре.
До речі, у нас зараз немає світла, ми працюємо на акумуляторах.
Ну, ні, не золото.
Що там? Ти просто дали себе?
А? Я нюхаю, що там було.
Ну, щось було, так. До речі, ферма, з якої ця гейша походить, ну, де вона вирощена, останніх там 9 чи 8 років займає постійно якісь призові місця в Cup of Excellence. І в 23-му році взагалі їхній лот зайняв перше місце. Кава з оцінкою 89 балів.
Що?
На секундочку.
Це дуже рідкість.
Так.
88 навіть рідкісно зараз, бо почали ставити оцінку як є, а не ось там якась Болівія 88.
До речі, ну, мене цікавить ще такий момент, от дивися, на Сангрії 88 балів. Ну, це не ми придумали це, це кюгрейдери.
Як людині зрозуміти, да?
Але, блін, ну це кава, яка, давай так, ароматизована, да, трошечки? Ну, не трошечки, а в принципі, благородно за допомогою там.
Збалансована додаванням чесноку.
Так, блін, от як можна порівнювати 88 балів Сангрії і 89 гейші? Справжньої натуральної обробки гейші.
Порівнювати можна, але це різні речі. Тобто, коли ви бачите обробка натуральна, без анаеробної, делікатної. Тобто немає заквашеності, а значить, що анаеробності тут не присутньо. Це говорить про те, що смак буде найчистіший, який можливо. І зараз
До речі, у нас досить цікавий девайс сьогодні для заварювання. Ви вже, мабуть, його світили в кадрі. Це каліта скляна, якої в Україні, ну, просто так не дістанеш. Це нам із США в якості презенту.
Подарував майстер, який робив нам цю кавомолку для студії. Ти відчуваєш якусь різницю між отакою штучкою?
От буде окремий епізод. Бо я думаю, що тут ну просто більше насиченість, інтенсивність, контрастність, розшаровування смаків.
Ага, не відкриваємо, так? Угу.
Тут більше така м'яка, лагідна через температуру з'їдає. А тут скло дуже легеньке, прям нічого не важить. І тому воно не вкрадає температуру НЛО.
До речі, скільки грам ти взяв зараз?
А 12 грамів, 23.
По рецепту, який написано на...
60, 120, 200. 50 секунд, хвилин 50. І це зручно, коли питають рецепт, а ось тут на 10 заварювань цієї кави вистачає за цим рецептом. Тобто 125 грамів, але ось я зварю.
Кажеться, після стількох еспресо буде важко цей фільтр оцінити.
Так.
Ми перед цим напилися досить багато еспресо з рожевого бурбону, в якому нема смаку, да?
Ну, бачиш, ти що не пропустив.
Хто писав нас там? Ніякого смаку.
Я не знаю, як це можна було. Ну, він легкий, тобто в нього інтенсивність така невисока, можна сказати. Ну, прям інтенсивність така, що от еспресна.
Угу.
Тіло легеньке, але смаки, ну, це просто сік.
Ну просто розривний еспресо, так.
Це нектар, який, ну, я не знаю, лайм, грейпфрут, але воно не кисле. Воно все таке тендітне. Тобто от тендітне еспресо, от я би так сказав.
Це ми про рожевий бурбон. Хто пробував цю каву в еспресо, напишіть в коментарях чи відгуках про те, як вам ця кава, чи вдалося її розкрити, чи...
Бо вона могла не відлежатися.
Ну,
Заварювання я брав сьогодні, ну, кошик такий, 30 секунд було ідеально.
так.
23 секунди з іншим кошиком звичайним, теж нормально, класно було.
До речі, а зможеш на карточці товару там в відгуках написати, і як ти заварюєш, що вийшло? Два слова там.
Тут з такою тачкою, <laughs> я не думаю, що прям у всіх буде така тачка. Важкувато трошки буде. Але в цілому, якщо широкий кошик звичайний, якщо звичайний широкий кошик на 18 грамів, 41 грам з 18 в мене вийшло за 23 секунди. Діапазон 23-25 секунд, плюс-мінус буде працювати і інтенсивно, і тільно доволі, але не еспресо тільно. Тобто нектар, но більше в делікатність, тендітність і Всі шари ось так от розпізнаються. Тобто немає такого, що там от інтенсивність якась, ти просто нектар п'єш, і він один за одним хочеться пити.
Угу.
А тут зараз подивимось. Какао трошки в ароматі. Ця кава ще може бути закритою, до речі, як і коментар, який писав про рожевий бурбон, скоріш за все, вона ще була закрита, бо сьогодні...
Угу.
Який день після смажки?
Я думаю, що <laughs> тоді на пачка <laughs> написана. Але це гейша смажилась 21 жовтня, 24, третій день, вона якраз, ну, ми як завжди оглядаємо каву, тоді, коли вона закрита, да.
То тут третій день. Три доби, да. Призакрита буде, але да, розумієте.
Але ми це навпаки, ми даємо фору, бо ми ж тут варимо своїми рецептами, своїми девайсами.
За 3 хвилини заварилась.
Не завжди так. І помел у нас який.
Помел дрібніша, ніж у всіх, бо кавомолка дає таку можливість. Аромат. Що там? Чи є він, чи існує?
Якимось вазоном пахне.
Не знаю, але там ще й вино якесь. Червоне, є?
Мені пахне якимись домашніми вазонами.
Та, кажу, червоне вино там ще, здається, трошки таке.
Можливо, можливо.
Нотка. Я себе запрограмував вже. Воно прям...
До речі, це нормально, якщо я в огляді про гейшу скажу, що у нас скоро буде Індонезія Wine Process. Як тобі така комбінація?
Це цікаво. Ну, в Індонезії завжди воно цікаво.
Пам'ятаєш, Індонезія лактоферментована була, а Wine Process у нас ще не було такої Індонезії. Ну там топіша Індонезія. І вона, до речі, дуже адекватна по ціні. Дуже адекватна.
Що напрям? Я б температуру трошки на градус спробував би повище.
Повище?
Спробував би. Ну, вона підзакрита, але зараз
Знаєш, в дитинстві, коли полуниці тільки-тільки починали дозрівати, і ти не пам'ятаю, чи там жопка перша червоніла, чи навпаки вверху, ну, цей кінчик навпаки.
полунична щось. Та навпаки. Ні.
Ну
Кінчик зелений був. Ще.
от жопка починала червоніти, а кінчик ще зелений трошечки, але тебе вже, ну, просто не терпиться вже попробувати першу полуницю, ти її зриваєш, отакий смак такої, і вона дуже смачна, вона прям така кисло-солодка. Як от банани такі зеленкуваті бувають цей.
Одразу полуницю впізнав, як ви бачили, сказав я до цього, до згадування, але тіло прямо от Обгортаюча і шар такий щільний.
Оцим славиться гейші саме своїм таким шовковистим тілом. Вона, її ще про неї часто кажуть чайна. Бо, ну, дійсно, ніби якийсь такий цікавий чайок п'єш, улун якийсь.
От якщо змішати чай з полуницею, але не додавати кислотність, воно така м'яка, солодка, чайна, делікатна. Я думаю, що розкриється, коли відлежиться, але зараз це вже гейша. Відчувається, що це гейша. Не просто. Тобто колумбійськості трошки відчувається. Відчуваєш? Ну, така, ну, типовість колумбійського теруару. Така. Легенька тут присутня, але домінуючий смак полуниця, чай. Не чорний чай, прям чорний-чорний, хоча трошечки від нього є.
Тут у нас написано полуничне варення, мед, жасмин і цитруси. До речі, жасмин, коли вона відлежиться, він...
Тепер я в табличку не зможу заповнити, бо я...
А, ти вже запрограмований, так?
Да-да. Але цитруси є,
Так.
вони більше до післясмаку. Хоча перші 25% пік, а потім на післясмаку ще. Тобто воно так от.
Так. А останні слова, які хотілося ще під мене це донести, що не <laughs> останні слова. <laughs> Не можна порівнювати ці два лоти.
Підрезюмувати, я казав.
Бо Сангрія дуже яскрава, але вона, ну я це порівнюю завжди як з попсою, так? Вона дуже легка для сприйняття, вона легко заходить, але дуже швидко набридає. Тобто, якщо попити цієї сангрії тиждень, ну просто вже від цього смаку вже тошно стає. Ця, як класична музика, на відміну від попси, та, проходить століття, а вона постійно актуальна. Це як Scorpions, це як Фредді Меркурі.
До речі, вона нагадує трошечки.
Кого нагадує?
Саме за букетом смаку. Тому що тут багато теж цитрусові, і от після смаку все тримається прям коктейль. От саме таке щось.
Так, але делікатно, делікатно.
Але дуже делікатно.
Цю каву гейшу, якщо дозволяє гаманець, можна пити просто постійно, вона ніколи не набридне.
Я підготував вже.
Це, ну, це як...
Я тут тримаю, для чого я тримаю?
Що ти там тримаєш?
Тому що перед тим, як пити таку каву після цієї, обов'язково треба обнулитись, це зробити бажано базовою кавою якоюсь. Бразилія Можіана, щось таке треба тримати, просто френч-пресі заваріть. Хоч як. І потім вже можна приходити на іншу каву, щоб рецептори освіжити.
Ну, це, знаєш, це як з дискотеки прийти сразу у філармонію, послухати якусь класичну музику дуже гарну.
Додому, так. Навіть не філармонія, а читання
Ну, або читання книжок. Так.
книжки ось десь. Ви просто не почуєте, по-друге, ну, вуха забиті.
Треба онулитись, потім промедитувати, бо ця кава саме про медитацію.
Я, до речі, коли спілкувався з одним нашим клієнтом, ну вже можна сказати, другом нашим, Максом Ковалем зі Львова, то я йому казав, що є, ну як казав, не те, що йому казав, просто ми поспілкувалися з приводу переходів з читерської кави на класичну благородну каву. Я кажу, що є проблема така, бо трошки різний контраст, і інколи клієнт не розуміє, що відбувається. Значить, жовта пачка має бути впізнавано, дуже ароматно, а тут якби ну, просто кава. І я кажу, ми або ігноруємо повністю всі інфюзи, для того, щоб не збивати з пантелику людей, але тоді ми не в тренді, бо все-таки в наш час це досить популярна кава, і ну, інколи хочеться і такого посмакувати. Другий момент. Або ми сидимо повністю на інфюзах, що це ж ну, якийсь трошки дебілізм, якщо чесно, бо, ну, типу, <laughs> на одних інфюзах сидіти, це,
Угу. Тобто треба між Ейприлом балансувати і між от інфюзами.
ну, Ейприлом, да.
Ну,
Або ми працюємо, як ми працюємо, тобто ми маємо в асортименті і оцю інфюзовану каву, так, і класичну благородну каву, і робочку, ну, типу як Індія, це ж кава просто для базового еспресо, так, і традиційну ще каву, для того, щоб закривати всі запити, ну, наших клієнтів.
і не тільки традиційно. Традиційно. Бо це... Але Кубу, от напишіть в коментарях, Кубу вам цікаво чи не цікаво?
Куба.
Бо табачність хочеться інколи.
Та нема там нормальної кави з тієї Куби.
Інколи.
Табачність.
От обнулитись якраз ідеально буде.
Я тобі цей. Ось, послухай, я тобі зараз покажу табачність. Де я вчора. Просто попалася реклама від однієї компанії, яка там рекламує дріпи. Не буду. Індонезійська кава з ароматом землі після дощу.
Угу.
Викликає апетит? Землі після дощу. Ну це правда, так. Інколи, дивись, якщо ми говоримо про миту Індонезію, вона має такий свій теруар, от таке, знаєш, листя і ґрунт. Ну має, ну це, розумієш, це дійсно кава має ці дескриптори, типу.
Як можна було?
Але через то ми і беремо в асортимент тільки або лакто... Та що ж ти будеш? Через те беремо в асортимент тільки Індонезія або лактоферментована, або wine process, або просто якусь там, ну, натуральну там цей, щоб позбутися від цієї землі.
А якщо
Тому про Кубу. Ну, Куба, ну, той тютюн це.
так, це круто, це розширить діапазон, і дійсно от не вистачає інколи цієї прямо от Ось цієї.
Та Індія є, Індія є. Це якраз вона закриває цей вектор в асортименті.
А от трошечки, трошечки не дотягує. Я думаю, для різноманіття от після Індії можна взяти.
Вона закриває. Ну можна, ну я не зустрічав толкової Куби.
Якщо у вас є якісь складнощі з заварюванням, з розумінням кави,
<laughs> Ти зараз похожиш на цього свідка Єгови. Давайте поговоримо про фільтр.
це не просто так. Це якщо у вас є складнощі з заварюванням, відкриваєте і читаєте, що з кавою, як з нею працювати, як розкрити смаки, налаштувати помел. Бо дуже багато питань і от відгуків. Відгуки на сайті на каву зробили, і всі одобрення натискаємо. Тобто немає такого, що видаляємо відгуки. Один раз було, коли попросили, бо не п'ють каву, клієнт замовив. Всі відгуки на сайті справжні. І от якщо у вас перед тим, як написати щось погане, прочитайте блокнот, бо він закриє всі питання, у вас буде смачна кава, і ви не будете розчаровані. Але ми в сьогоднішньому епізоді підрезюмувати, що не очікуйте інтенсивного, прямо такого, що панч такий, що пунш в цій каві. Вона буде делікатна, як традиційна не сідра, а як гейша.
Угу.
Бо сідра, вона все-таки інша.
Угу.
А тут прям більше до чого звикли від гейші.
Так. Я просто трошки задумався там вже про далі. <laughs>
Що на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.